Здорово, народ! Сьогодні в нас тір-ліст героїв. Так, знайшов отаку штуку. Знаю, багато вже хто робив, а я ще не робив. Треба зробити. І, і, в общем, що? Поділю відео на деякі частини. Типу, о, окремо запишу кільцевики, бо їх в кучу кидати, ну, взагалі не варіант. І окремо е, треба зробити буде по лучниках, там по, по ціновій категорії. Ну, будуть коротенькі відоси, але їх буде багатенько. І так, поїхали. Оце герої, які не будуються, які призивні, типу, вони useless. Не потрібні в такому плані. Тому їх не буде. Їх не буде і ці в тір не, не входять. Бо це якась шпатня. Тут, типу, повозка оця, якийсь шпигун, призивні челіки, короче, ну, це взагалі гамно. Балрог, типа, ну, Смауг. Ну, це, це не то, не то, не то, не то. Так, далі. Тір буде ділитись. Топ, тір один, тір два, тір три. Тір три саме гірший, топ це взагалі, типу, імбень. За свої гроші чи той. Тір два це, ну, середнячки, а тір три це, ну, поганенько, але все ж. Відверто галімих героїв немає, типу, ну, все рівно треба робити якийсь. І так, розставляємо кільцевиків. Так, ангмарський кільцевик. Ну, як на мене, досить непоганий. Це відносно мене, типу, як мені подобається. Я поставлю його в тір один. Гарний кільцевик. Т один. Ну, таке нормально, призивні челіки досить непогані. Типу є сплеш, але, ну, come on, не дотягує туди. Так, Смауг. Смауг це топ. Взагалі, в нього куча білок. Типу, гарний дуже кільцевик. Топ ставлю. Так, Бруда з паучиха. Ну, це тір два. Не знаю, мені не подобається вона. За свої гроші тому непогана, може на старті багато там проблем представити, але ну, не подобається. Мій тір я ставлю як хочу. Е, Боромір. Ставлю її сюди, ну ладно, отак. Це лучше Т один. Боромір топчик, типу зразу десятий рівень. Як призивається там куча призивних. Звісно, як потім здохне, зробили так, що він залишає level, але ну, для цього. Да, хай би тут. Так, Гендальф. Оцим Гендальфом ще не грав. Це також тір два.
Білий генокільцевий, ну це tier один. Tier один однозначно. Так, Арведує. Арведує, Арведує. Чи він тільки один? Проклятий. Ну, у нього інвізія білка, вроді прикольна, але він мені не подобається. І благословенний також. Ну, наче трішки ліпший. Але все ж теж тут. Алатар. Ну, Алатар tier два, як на мене, не дуже гарний. Мені не заходить. Хоча в нього range тичка, хай би в tier один в краю тут стоятиме. Так, гномський кільцевик, якесь лайно, якщо чесно. Отут поставлю Елронд. Елронд також мені не подобається. Ставлю їм. Ну, у нього одиничка, типа, прикольна. Окей, буде отут. Tier два. Герой. Саруман, вогняний. Ну, tier один гарний кільцевик, а блискавичний tier один, напевно, напевно, на першому місці буде. Гарний, гарний кільцевик. Так, далі. Саурон. Сауронич, ну, він повільний, типа. Ставимо його то в tier один, але він повільний і не, його важко реалізувати із-за цього. І Галадріель також сюди, і цю Галадріель також сюди. Це, напевно, навіть вище ставлю, бо, типу, дуже багато білок на damage. Тому отак. Отакий tier вийшов. О, Смау. А чому Смау? Ні, забираю звідси. Куди його поставити? В топ не попаде ні, ні один з кільцевиків. Отак. Отак буде в мене. Все. Отакий tier. Б Б.